Коли у 2011 році я дивилась це шоу, то і гадки не мала, скільки людей дивляться його разом зі мною. Як виявилось, аж 10 мільйонів. Для мене шоу 2011 року одне з найкращих у Victoria's Secret. Тут всі: і Даутсен, і Міранда, Алесандра, Кендіс, Лілі, ну і, звісно, Адріана Ліма в трояндах. А ще нормальний Кан'є, не доведений Кардаш'янами до нервового зриву, і Джей Зі, про якого ми поки що нічого не знаємо, і Maroon 5, і Нікі Мінаж, і весь блиск і розкіш ангелів, які спустились на цей подіум, усипаний блискітками, щоб показати мені тих, на яких я схожою ніколи не буду. Я до себе була об'єктивна завжди. А це 24-й рік, подіум як коридор будинку культури чи шкільного актового залу. Кейт Мосс в ролі шкільного завуча на корпоративі, ангелиця Джиджі, яка чомусь з'являється з-під землі. Вона ангел, якщо що. Сумні моделі, відсутність легкості і лоску, і все це виглядало якось так, якось виглядало. А що трапилось? Треба розбиратись. 6 років перерви, погані друзі бренду, Епштейн і Вайнштейн, і я не здивуюсь щодо Пі Дідді, пишіть, якщо знаєте про нього щось в коментарях. Звинувачування керівників в херасменті, РХП модели і битва за крила серед легенд шоу. Ну що, шановні, занурюємось в найбільш цікаві скандали, зльоти і падіння імперії естетики, розкоші, пір'я, блискіток, ніг від вух, кубиків на пресі і величезних крил за спинами, боді негативних моделей. Я Марія, і ви на каналі Машрум ТВ. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Я вам все розкажу. Для повноти картини нагадаю всім відому історію створення бренду. В 77-му році Рой Реймонд відкрив перший магазин Victoria's Secret в Каліфорнії. Він хотів створити комфортний простір для чоловіків, щоб вони могли купувати спідню білизну для своїх дружин. Колись Рой сам шукав білизну для своєї дружини в магазині, але відчував себе дуже ніяково і незручно. І припустив, що інші чоловіки, напевно, відчували те ж саме. Так і народилась ідея створення магазину. Для декору він використовував кольори Old Pink і темного дерева. Це було приватно, казково і дуже атмосферно. В 82-му році рітейл-магнат Лес Векснер купив Victoria's Secret. Рой Реймонд скаже потім, що коли він вперше побачив Леса Векснера, то йому здалось, що він побачив диявола. Векснер фактично відкинув оригінальну ідею Роя і орієнтував свою стратегію на жінок, оскільки вірив, що жінки мають більше купівельної спроможності в цій індустрії. Ну, геніально! А ще зафіксуємо, що Лес Векснер і Джефрі Епштейн були найкращими ким? Друзями, звісно.
Як же виникло саме шоу? В 95-му році Векснер і його головний маркетолог Ед Разек, про цього хлопа ми ще поговоримо, бо наробив він халепи, дай Боже, вирішили провести модне шоу, яке стало щорічною традицією аж до 2018 року. Спочатку шоу не транслювалось по телебаченню, але в 99-му році вони викупили рекламний простір під час Суперкубка, щоб прорекламувати майбутнє шоу Victoria's Secret. І пряма трансляція шоу зібрало таку кількість глядачів, що їх сайт зламався. А світ дізнався про нових моделей і майбутніх легенд шоу Адріану Ліма і Жизель Бундхен. На початку 90-х, в епоху гранжа і героїнового шику, моделі Victoria's Secret перетворились з аристократок з мінімальним макіяжем на моделей ангелів з важким макіяжем і з мінімальною кількістю одежі. Термін «ангел» з'явився в рекламі, яку вони зробили в 97-му році Стефані Сеймур і Тайрою Бенкс для колекції нижньої білизни Angel. Таким чином, термін «ангел» закріпився за будь-якою моделлю або амбасадором, що працює на Victoria's Secret.
Most heavenly, most glamorous Christmas gifts in the world.
Where's my present? I guess you found out who's naughty. I was a good girl. What did you get, Tyra?
Does this come with wing holes? What are you getting your angel for Christmas?
Thank you, Santa.
Victoria's Secret, the best lingerie store in the world.
Merry Christmas to all.
Крила вперше з'явились на показі в 98-му році. Вони не були такими розкішними, і тоді це були звичайні покази без такого прям шоу. Але моделі вже були імениті. Тайра Бенкс, Клаудія Шифер, Наомі Кембел. До речі, вона завжди була як запрошена модель і контракт з брендом не підписувала. А пізніше говорила про те, що у них не вистачить на неї грошей.
I do not want to comment.
Why? В 2000 році шоу вперше виходить за рамки штатів, і показ проходить на Каннському фестивалі, не без помочі сумнозвісного Харві Вайнштейна. І наступні шоу вже набувають статусу культових, і початок покладений в 2001 році, бо на подіум спустились з небес ангели, а потім Тайра Бенкс, Адріана Ліма, Хайді Клум виходили з величезними крилами за спинами, і так вони понесли в світ свої прекрасні, стрункі і підтягнуті тіла на крилах небесної легкості. Таким чином, крила стали головним акцентом і фішкою шоу. Ну і взагалі цим шоу вони просто зробили той самий level, до якого дотягнутись буде неможливо вже нікому, принаймні в той час. З цього моменту щорічні шоу Victoria's Secret стають справжніми культурними подіями, що привертають увагу не тільки модної індустрії, але й широкої аудиторії покупців, яка на наступний день після шоу штурмувала магазини і зносила з поличок все, що тільки бачила. Ну, я їх розумію.
До речі, у моделей була негласна боротьба за право надягти крила. Кожна з них намагалась довести своєю працею, що вона одна з тих, хто має надягти їх під час шоу. Найбільші крила, це десь 3 метри заввишки, були у Хайді Клум у 2003 році. Виглядало це епічно. А на шоу 2005 року вона дуже мило зробить проходку під час того, як на сцені співав її чоловік Сіл. В 2019 році, вже після того, як бренд припинить покази шоу, до цього ми дійдемо, небайдужі науковці провели дослідження. Там йшла мова про зміну фізичних параметрів моделей Victoria's Secret з 95 по 2018 роки. Автори дослідження виявили, що параметри бюста і талії моделей у період з 15 по 18 роки зменшились майже на 2,5 см в порівнянні з 90-ми, а стегна на 1,5. Це на хвилиночку в той час, коли начебто всі стали трохи більшими і стандарти фігур взагалі змінились. Як ви зрозуміли, ми підійшли до скандальних скандалів. Бренд неодноразово звинувачували в тому, що моделі там не доїдають і страждають на РХП, розлади харчової поведінки. Самі моделі розповідали про те, яких жорстких обмежень дотримуються перед показами, але, вибачте, їм платять не три шаги. Адріана Ліма взагалі за добу до показу перестає не тільки їсти, а й пити. Джиджі Хадід обмежує себе в їжі і тренується до сьомого поту. А Тайру Бенкс це взагалі, як виявилось пізніше, бісило, що потрібно завжди сидіти на дієтах, щоб бути ангелом Victoria's Secret. За лаштунками бренду взагалі була нездорова атмосфера. Еда Разика, на той момент керівника маркетингу та головного креативного директора, звинувачували в образах щодо зайвої ваги і харасменті неодноразово. Але це були, скажімо, поодинокі випадки, бо Разика боялись, він мав величезний вплив і владу. В 2015 році в інтерв'ю Forbes він сказав, що коли одна модель запитала його, чому її не взяли на шоу, він відповів, що поки вона фотографувалася в нічних клубах, Адріана Ліма стрибала на скакалці 3 години, щоб бути в шоу. А ось що говорить його колишня колега Кроу Тейлор. Ми перервалися на обід. Я взяла свою тарілку, з якої тільки-но поїла, і пішла за добавкою. І раптом Ед зупинив мене, став переді мною і запитав: «Ти справді збираєшся з'їсти ще хліба? Тобі потрібно більше хліба? Тобі слід більше їсти?» Він почав говорити з моделями про мене, запитуючи їх: подивіться на неї, чи варто їй їсти більше їжі. Потім він повернувся до мене і сказав: не розумію, як ти вранці прокидаєшся і дивишся в дзеркало, і тобі з цим нормально. А Моніка, інша помічниця, сказала: Ед, перестань, просто залиш її в спокої. Але він не зупинився і продовжував. Я пішла в туалет, тремтіла і плакала, просто не розуміючи, що тільки-но сталося.
А ще була дуже провальна колекція Pink. Її створювали для дівчат віком від 15 до 22 років. І вона була, м'яко кажучи, дивною, бо містила одяг із досить пікантними слоганами.
І взагалі виглядала дуже відверто і сексуалізовано, як для підлітків 15 років.
Ну і багатьом, звісно, не сподобався такий акцент на дівчатах-підлітках. Плюсом до того, пам'ятаємо, що Векснер був найкращим другом Епштейна. Ну, ви розумієте цей причинно-наслідковий ланцюжок, а чутки про Епштейна ходили вже дуже активно. І ці чутки були не на пустому місці. Джефрі Епштейн користувався дружбою з Векснером і запрошував на свій острів або до себе в маєток майбутніх жертв, тобто молодих дівчат типу для кастингу, називаючи себе скаутом бренда. А те, скільки грошей і реклами вкладалось в бренд і шоу, то про роботу там мріяла просто кожна починаюча модель. Йому вірили, бо він був присутній на всіх показах Victoria's Secret і мав вплив в індустрії. І це все відбувалося ще в середині 90-х, розумієте? Тобто до 2018 року, коли його посадять і відправлять на той світ, пройде трохи більше 20 років. І сам Векснер був в курсі, бо йому про це говорили, але ж реакції не було ніякої. Навіть коли Лес Векснер нібито розірвав зв'язки з Епштейном у 2007 році, Victoria's Secret продовжувала співпрацювати з модельним агентством MC2 Model Management, власник якого Жан-Люк Брюнель, це той, який в свій час відкрив світу Шерон Стоун, Мілу Йовович, Крісті Тарлінгтон, був звинувачений у створенні кримінальної мережі сексуальної експлуатації неповнолітніх дівчат, а також торгівлі людьми для заможніх чоловіків. А його агентство, яке співпрацювало з Victoria's Secret, фінансувалось Джефрі Епштейном. Ось вам і розірвав зв'язки. До речі, напередодні суду Жан-Люк Брюнель наклав на себе руки в камері в'язниці. От вам і конспірологія щодо мереж по торгівлі людьми. Тут про це говорили. Та проблеми бренда на цьому не закінчувалися. У 2010 році колекцію Wild Things звинуватили в культурній апропріації, бо вона містила елементи, які представляли собою відсилки на африканські племена. І взагалі темношкіра жінка, а саме модель Еммануель Ді Пауло, вийшла в спідній білизні і на її тілі були малюнки, схожі на клеймування. Це викликало обурення, оскільки багато хто вважав, що це неетично і неправильно зображати темношкіру жінку з елементами, що можуть асоціюватися з расовими стереотипами, тобто їх звинуватили в расизмі.
На запитання про розширення кастингу та залучення трансгендерних моделей опальний Ед Разек відповів: категорично ні. Підкреслюючи, що Victoria's Secret створює казковий світ, де немає місця для таких представників. Він вважав, що шоу – це фантазія, яка не повинна містити реальних викликів. Ви уявляєте, яку реакцію викликали ці слова в ЗМІ? А в 2014 році вийшла сумнозвісна рекламна кампанія «Ідеальне тіло» Perfect Body для промоушена нової колекції Body. І моделі там всі однаково стрункі, просто реально однакового розміру. Разек взагалі не відчував, наскільки це був тригер, просто тригерище, бо саме в цей час іде активне скасування нездорових стандартів краси в індустрії. Там навіть були петиції, щоб Victoria's Secret припинила цю кампанію, бо вона несе шкоду і може бути травматична для жінок зі звичайною фігурою. І вони пішли на зустріч та змінили слоган на Body for Everybody. Тут каламбур зі слів типу їх лінійка Body для кожного тіла. І залишили таких же струнких моделей. А що, так можна було? І в цей же час в одному інтерв'ю Ед Разек заявляє, що вони не будуть додавати моделей плюс сайз, оскільки бренд пропагує естетику і красу анатомічних ідеалів. Ви зрозуміли, що то було. Очі полізли на лоба у всіх дотичних до індустрії, і знову ж таки всі видохнули, бо знайшовся баран. Баран, який пре проти системи Detected. І ним стала компанія Victoria's Secret. Поки всі помаленьку, потроху, зі скрипом перелаштовувались на бодіпозитивний вайб, розробляли моделі для пишнотілих красунь, які б виглядали гармонійно з усією концепцією бренда, продумували рекламні кампанії, Вікторію Сікрет просто загнобили, захейтили, зацькували, заплювали. Коротше, вони відгребли просто за всю індустрію. От буквально за всю. Яка між нами, дівчатами, не дуже то і хотіла переходити на бодіпозитивні рейки. А ще були звинувачення в херасменті, а тоді, пам'ятаємо, почався скандал з Епштейном, і воно все накрутилось одне на одне в єдину пекельну суміш скандалів. Їм згадали буквально все, навіть те, що в 90-х був скандал про те, що бренд використовує працю в'язнів для пошиття білизни. І там не все прозоро з оплатою їх праці, і взагалі, це було дуже так погано. Про це навіть зняли епізод в серіалі «Помаранчевий хіт сезону», де жінки-в'язні шиють білизну Whisper, яка дивним чином по кольору схожа на Victoria's Secret. У період з 16 по 18 роки інтерес до показів Victoria's Secret значно знизився, і логічно, що популярність цих казкових шоу просто упала до дна Маріанського жолобу. І компанія оголосила про скасування своїх модних шоу. Все, і до побачення з телебачення аж на 6 років. До речі, останнє шоу у 18-му році мені дуже сподобалось.
Поки шоу було на паузі, Savage X Fenty, бренд Ріани, став новим великим гравцем на ринку білизни. В їх шоу залучають різноманітний склад моделей, включаючи і трансгендерів, і плюс-сайз моделей, що підкреслює їхній підхід до інклюзивності. І це викликає у споживачів більше довіри, ніж до Victoria's Secret. В той час, як Savage X Fenty орієнтується на реальних жінок і їхні вподобання, Victoria's Secret продовжує просувати ідеал, якого споживачі повинні прагнути, а не ототожнюватись з ним. Ну, це я це приймаю абсолютно спокійно. І нічого в цьому не бачу такого, чесно. І не забуваємо про Skims від Кім Кардаш'ян. Там взагалі моделі і розмірний ряд просто величезний, плюс розкішний маркетинг і активне залучання інфлюенс-маркетингу. Давайте тепер про повернення. Тут слід зазначити, що компанія з 2018 року змінила склад керівників. Більшість посад займають жінки, і взагалі тепер вектор розвитку і акцентів змінився. Та куди і на що? 15 жовтня 2024 року відбулось перше шоу бренду за 6 років.
It's the Victoria's Secret Fashion Show 2024, the iconic global.
Ну, по-перше, Шерелін розкішна. Цій жінці 78 років, і це просто Шер в усій своїй красі. Браво і їй, і її косметологу, бо, ну справді, потужна. На цьому я би закінчила огляд цього показу. Що тут сказати? Я не буду розбирати кожну модель, кожний образ, я скажу загальне враження. Ну, відкриття шоу з появою ангела з-під землі – це, звісно, питання. Що ж там за ангели під землею, то, а? Крила для Джиджі Хадід, як і проходка, були важкими. Їй було тяжко, важко і якось це виглядало незграбно. І так, я оцінюю це лише як їх роботу. Тобто це робота моделі – гарно і красиво ходити. Все. Хайді Клум пройшла красиво колись, то чому Джиджі не може, вибачте, у тої взагалі було 3 метри крил. Я взагалі не зрозуміла, чому не та ж Адріана Ліма відкривала шоу, як-ніяк легенда. Кенді Свейнпол взагалі виглядала так, наче вона когось вбила, щоб потрапити на шоу. Ну, серйозно. Кейт Мосс, ой, шановні, <laughs> я не знаю. Таке відчуття, що їй сказали: якщо не прийдеш, ми твою Лілу Мосс, яка геть не підходить на роль моделі, не візьмемо в шоу. І Кейт Мосс така: о господи, та за що? Карла Бруні, здається, сиділа разом з Кейт Мосс в той день, коли їй теж подзвонили і сказали: так, давайте, давайте, бо треба робити шоу потужно. Ну, Белла вийшла, це її друге шоу за рік, до речі, де вона з'явилась, бо весь час у неї були проблеми по здоров'ю. Дуже мені сподобалась Іман Хамам, Даутсен Круз, Адріана Ліма, Тейлор Хілл. Не вистачало, звісно, Хайді Клум, це 100%. І бренд, як і очікувалось, намагається зайняти своє втрачене місце під сонцем і робить це за допомогою нібито бодіпозитивного вектору.
Ну і за весь бодіпозитив індустрії віддувалась одна єдина Ешлі Грем, яка вперше вийшла на подіум Victoria's Secret. Барбара Палвін зі своїм нормальним розміром ML теж вважається в індустрії бодіпозитивною. Ще була Палома Елесер і трансгендерна модель Валентина Сампайо. Ну, якось це все виглядало на цьому бідному, дешевому подіумі, ну, недолуго, вибачте. І оцей супер жіночий фемінний вайб, коли співали тільки жінки. Я не знаю, можете не погоджуватись, але коли на сцені були присутні виконавці чоловіки, там кого тільки не було за всі шоу, і Бібер, і Каньє, і Рікі Мартін, і Марун 5, і Тімберлейк, і Джей Зі, і Гаррі Стайлз, і The Weeknd, то якось це завжди було так грайливо, яскраво, з нотками сексі-пексі, вони йшли красиві. Співаки для них служили своїми співами, моделі, як королеви, крокували, крилами махали, щось там підморгують, посміхаються. Так це було живо, так якось яскраво. Ну тут посміхались Шер. Ну, можливо, може, я щось не розумію, я погоджуюсь. Пишіть, що думаєте з цього приводу. А, ну і ще там були дві руські моделі. Я зараз скажу непопулярну думку щодо різних типів фігур, але я маю надію, ви мене зрозумієте і правильно почуєте. Якщо що, я не пропагую РХП, я сама все це пройшла. Але конкретно від цього бренду я хочу бачити ноги від вух, прес, тонкі талії, красиві бюсти, підтягнуті стегна, чисту шкіру. І оце все на розкішному. І я не проти різноманіття форм, але для цього є просто неймовірні шоу-перформанси тої ж Ріани і її бренду. Там це виглядає природньо. Там початково ідея була в створенні білизни для різних стандартних і нестандартних жінок, а також супер плюс сайз в тому числі. Так само, як і Skims від Кардаш'ян. А у Victoria's Secret, як би вони не намагались, це буде виглядати завжди як вимушений піар. Бо у них в базі, в основі закладені зовсім інші сенси або коди бренду. І зміна керівника або маркетолога тут кардинально нічого не змінять. Саме тому це все виглядає так натягнуто, напружено і дивно. Не потужно, ні. Ви думали, я забула про легенду? Ні, шановні, таке я не забуду. Я б хотіла, але ні. В свій час я дивилась всі випуски топ-моделі по-американськи з Тайрою Бенкс. І те, як вона гнобила, знущалась, насміхалась, відверто ображала дівчат-моделей, які приходили на кастинги шоу, то вибачте, їй всі були то занадто товсті, то занадто худі, то ноги криві, то ноги прямі, то ходить, як лінійку проковтнула, то сутулиться, то кривиться. Тайра, до тебе є питання. До всього.
До образу, до проходки, до цих лосін, прости господи, ну, до цього намету на плечах. Я розумію, вона вже легенда, але ж ну якось треба відчувати свою легендарність, і щоб ми відчули. І тут мова взагалі не про її фігуру, просто лосіни, корсет і плащ-намет – то занадто. Ви можете зі мною не погоджуватись, це нормально. І, до речі, що дивно, мені ніколи не хотілося придбати їх білизну, але мені завжди хотілося дивитись їх шоу. Розумієте? От що я вважаю геніально. Що думаєте, шановні, є шанс у Victoria's Secret стати тими, ким вони були раніше? Чи все, рожевий потяг несеться в прірву? Пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь і до побачення в нових відео.